З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми поговоримо про тригонометричну функцію y дорівнює синус х. На попередньому занятті ми встановили з вами, що дійсно така функція може існувати, що дійсно існує залежність між довільним кутом і значенням числовим, яке можна поставити йому відповідність. Сьогодні ми, використовуючи графік функції синус, який ми отримали на теоретичному занятті. Сьогодні я тільки трошки буду говорити, звідкіля, які властивості має ця функція, але ми не будемо в повній мірі дослідження проводити. І присвятимо деякий час розв'язуванню вправ. І так, перше, на що треба звернути увагу. Функція y дорівнює, ось тут написано синус альфа для довільного кута, але якщо ми маємо систему координат одна вісь у нас х, то варто тут написати х. Але мається на увазі, що оце по цьому на цій осі відмічені кути. А на осі ординат це числа, значення числові, які ставляться відповідність кожному куту. І так, давайте подивимося, які ж властивості має функція y дорівнює синус х. Ну, перше, область визначення. Область визначення. Дивлячись на графік, ми можемо сказати, що для будь-якого значення аргументу ми можемо знайти певне значення функції. Це можна і по одиничному колу зробити. Який би ми не зробили оберт, який би ми кут не вибрали, завжди ми можемо знайти ось таким чином, провевши перпендикуляр до осі ординат, знайти значення. Таким чином можемо сказати, що область визначення х будь-яке дійсне число. Область значення. Область значення – це те, яких значень може набувати залежна змінна, в нашому випадку змінна y. Ми бачимо, що синус не може виходити за межі одиниці і за межі мінус одиниці. Тобто він завжди знаходиться ось в оцих межах. А це означає, що і графік не буде підніматись вище одиниці і опускатись нижче мінус одиниці. І область значень y належить від мінус 1 до 1. Нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Давайте подивимось, де ж у нас значення функції дорівнює нулю. Синус дорівнює нулю, коли кінець радіуса знаходиться ось тут. В цьому випадку ордината дорівнює 0 оцієї точки. А що це за кут? Це кут 0. Нулі. Давайте запишемо. 0.
Також, якщо повернути ось сюди радіус, теж ми маємо ордината цієї точки дорівнює нулю. Але що це за аргумент? Аргумент тут був 180 градусів. Очевидно, якщо повернути на 360 градусів, також будемо мати 360 і так далі. От в даному випадку досить зручно, дуже зручно буде використовувати саме запис кутів в радіанах, бо 0 градусів це є 0 радіан, 180 це буде пі радіан, 360 буде 2 пі радіан, далі, очевидно, буде 3 пі, 4 пі і так далі. Можна коротко це все записати КП. Тобто, якщо записати повністю, написати так, КП, де К належить множині цілих чисел. Тобто, взагалі можна записати всі нулі ось так, КП. Всі нулі цієї функції КП, якщо К належить множині цілих чисел. Проміжки знака сталості. Проміжки знака сталості – це проміжки, де функція набуває сталих або додатнього, або від'ємного значення. От дайте подивимось. Ось, наприклад, на цьому проміжку функція додатня, бо графік знаходиться над віссю абсцис. Ось тут функція від'ємна. Ну, це вже графік. А якщо дивитись на значення синуса, то можна сказати, що синус від 0 до 90 градусів набуває додатніх значень, бо сюди треба дивитися. І також, якщо ми перейдемо через 90 градусів, для оцього ось кута, наприклад, також синус набуває додатніх значень. Тобто від 0 до 180 синус додатній. Ось що і видно гарно з графіка. Від 0 до π. Π це є 180 додатнє. Далі, якщо ми візьмемо кут більший 180, наприклад, от сюди, уже синус буде від'ємний. І буде він від'ємний від 180 до 360 градусів, або від π до 2π. Бачимо, що ось тут також графік відповідає. Тобто проміжки знака сталості можна записати, що функція від'ємна і додатня. Від'ємна. Ну, от бачимо, зараз давайте запишемо. Ну, нехай буде від π до 2π. Від'ємна.
І ще будуть проміжки від'ємності, якщо дивитися далі. Але ці проміжки ми можемо записати за допомогою, враховуючи періодичність функції. Зараз ми покажемо це. І додатня від 0 до π. Від 0 до π. І далі наступне ще проміжки будуть. Значить, наступна властивість – це періодичність цієї функції. Значить, тригонометричні функції найбільш такі уявно представляють, що таке періодичні функції. І от y дорівнює синус x – це функція, яка має періодом число 2π. Нагадаю, що це означає? Це означає, що синус х плюс 2π дорівнює синус х. І синус х мінус 2π також буде дорівнювати синус х. Так от, число 2π є періодом, а це означає, що властивості цієї функції будуть повторюватись через 2π. І в нас, до речі, була теорема, що якщо ми маємо це 2π називається найменший період. Найменший. Так от, якщо функція має найменшим періодом якесь число, то якщо його помножити на ціле число, це також буде період. Тобто, якщо в нас є 2π найменший період, ми можемо помножити на трійку і отримаємо 6π. Це також буде період. Так от, якщо ми зараз таким чином ми можемо ось ці проміжки, де функція від'ємна додатня, не писати усі проміжки сюди, а коротко записати так. Π додати 2πk і 2π додати 2πk. Де k належить множині цілих чисел. І це буде означати оце всі проміжки, де функція від'ємна. Аналогічно, де функція додатна. Я прямо тут напишу. Якщо до нуля додати 2πk, буде 2πk. І π додати 2πk. Ось на цьому проміжку функція буде додатна. Наступна властивість. І так, про період ми поговорили, про нулі поговорили. Наступна властивість – проміжки зростання і спадання функції. Ми вже бачили з вами, що синус до певного місця, синус весь час зростає, збільшується, а далі починає зменшуватися. Значить, очевидно, при куту, якщо маємо кут 90 градусів, ми отримаємо найбільше або це є максимум ось цієї функції y дорівнює синус х. А значить, х дорівнює 90 – це є точка максимуму. Значить, можна сказати таким чином, що від 0 до π на 2 функція синус зростає. Дивимось на графіку, від 0 до π на 2 зростає.
Далі ми, якщо перейдемо сюди, ми бачимо, що синус починає зменшуватись. Тобто ось для цього кута синус ось такий, а для більшого кута синус ось такий. І це є саме справжнє спадання функції. Тобто можна говорити, що далі так звані проміжки зростання і спадання функції. Очевидно, точка х дорівнює π на 2 – це точка максимуму. Наступна точка максимуму буде через період. Тобто π на 2 додати 2π. Це буде ось отут точечка. Ось видно 2π, і оцей довжина цього проміжку π на 2, 2π додати π на 2, це буде 5π на 2. Це буде ось оце точка максимуму. А максимумів цієї функції багато, але всі вони дорівнюють одиниці. Точки максимуму різні. Точки мінімуму. Точка мінімуму, наприклад, ось точка мінімуму, а мінімум ось він. Мінус одиниця. Ще точка мінімум ось, а мінімум ось він. Мінус одиниця. Очевидно, і найбільше, найменше значення цієї функції співпадає з значенням максимума і мінімума. Тобто найбільше значення функція набуває одиницю, найменше значення набуває мінус одиницю. Так. Про властивості функції поговорили. Давайте подивимось трішки на розв'язування прикладів. Що зміниться в функції, якщо вона буде мати ось такий вигляд? Для цього випадку є теорема, яка стверджує, що якщо основний період функції t1, то число, яке множник перед аргументом з'явилося, щоб отримати період, будемо мати і так, t1 у нас дорівнює 2π, найменший період, то період ось цієї функції у нас буде дорівнювати 2π поділити на двійку. І це буде π. Якщо, наприклад, у нас буде функція мати ось такий вигляд, то відповідно період цієї функції буде дорівнювати 2π поділити на 1 третю, а це вже є 6π. З точки зору графіка, якби буде оця синусоїда, а графік функції синус називається синусоїда. Які ще можуть бути завдання? Ну, от, наприклад, тепер ми можемо дуже гарно говорити, порівняти синус 10 і синус, ну, давайте подивимося, 190. Що можна сказати про синус 10? Можна використовувати одиничне коло, можна використовувати графік. Синус 10. Ось він. Синус 190, ось оце 180 градусів. Ось він. Ми бачимо, що синус 190 взагалі від'ємний. А значить, ми знаємо, від'ємне число завжди менше додатнього. Синус 10 бачимо додатнє число. Значить, отак можна порівняти. Ну, так можна порівняти і не коли вони від'ємні додатні, синус 10 і синус 20. Це можна опять же за допомогою кола зробити, а можна за допомогою графіка. Якщо у нас синус 10, ну, умовно кажучи, ось, синус 20, це трошки далі потрібно повернути, ось. І ми бачимо, що оце число, очевидно, більше ось цього. Це означає, що синус 20 більше синуса 10. Але якщо ми перейдемо в другу чверть, то вже тут буде все по-іншому. Наприклад, синус 100 і синус 120. Синус 100 десь отут буде, синус 120 отут. Бачимо, що синус 100 більше. І це і по графіку видно. Там, де функція зростаюча, а ми бачимо, де функція у нас зростає. Ось графік, де піднімається вгору, це і є зростання. Тобто проміжок від мінус пі на 2 до пі на 2 функція зростає. А ми знаємо, що функція називається зростаючою, якщо для x2 більшого x1 значення функції також більше буде. А якщо функція спадна, то навпаки знак буде тут менше. Таким чином можна встановити це. Ще давайте розглянемо завдання. Ну, наприклад, знайти нулі функції y дорівнює синус 3х поділити на 2. Знайти нулі цієї функції. Значить, можна зробити зараз отут заміну, позначити цей аргумент буквочкою t. Ми отримаємо функцію y дорівнює синус t. Нулі функції y дорівнює синус t у нас це ось оці точки. Ось одна, друга, третя. Можна написати, якщо використовувати скорочений запис, це піка. К належить Z. Так? Бо для різних К будемо отримати 0, π і так далі. Тепер замість t підставляємо, повертаємось до старої змінної.
І звідсіля виражаємо х. Домножимо на двійку і поділимо на трійку. Будемо мати х дорівнює 2πk поділити на 3. Ось нулі ось цієї функції. Можна так знайти. Ще одне завдання. Давайте розглянемо. Ага, дуже важливим є ще парність і непарність. Так от, дивлячись уже навіть на графік, можна помітити, що графік функції є симетричним відносно початку координат. А згадуючи таку властивість функцій, як непарність, ми маємо пам'ятати, що якщо функція непарна, то її графік симетричний відносно початку координат. І навпаки, правильно, якщо графік симетричний відносно початку координат, то функція непарна. От уже з цього ми можемо встановити, що функція y дорівнює синус х непарна. Тобто, що це значить? Що синус мінус х дорівнює мінус синус х. Це, до речі, може нам полегшити деякі перетворення. Ну, наприклад, якщо нам треба подивитися синус мінус 10, наприклад, додати синус 10. Як взагалі з цим працювати? Ми можемо скористатися непарністю синуса, а значить мінус винести наперед. І ми отримаємо мінус синус 10 додати синус 10. І вони знищуються, ці доданки. Буде 0. Таким чином запам'ятали, функція y дорівнює синус х непарна, періодична, визначена від мінус нескінченності до плюс нескінченності, область значення від мінус 1 до 1. Також ми говорили про проміжки зростання, спадання, точки екстремуму і проміжки знакосталості цієї функції. Оце основні властивості, які ми маємо завжди вміти показати, що вони притаманні даній функції. Легше завжди, в даному випадку, мабуть, запам'ятати, який вигляд має графік функції y дорівнює синус х, і вже дивлячись на графік, називати оці властивості. От наступне заняття буде присвячено функції y дорівнює косинус х, і ми вже одразу зобразимо графік тієї функції і дуже легко спробуємо назвати всі властивості цієї функції. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак. На все добре, до зустрічей.